Сейчас ми на критому ринку. Базар, Полтавський базар. Сейчас надо буде нам якось прорватися. Короче, за сиром адигейським. Потім подивитися. Та ну що, я дивлюся, вже сто сорок, прикиньте. сто сорок огірки. А пару огірків я можу в супермаркеті якомусь купити. Короче, сейчас по старой схеме критий захожу за сиром. Сейчас надо цинковать, бо жесть. Жесть, яка твориться, подивіться, які люди ходять.
Він казав же Андрій, надо
Хто з паличкою, хто еле без палички йде. Всім за шістдесят. Так. Телефончик у нас. Сейчас, если... Блин, два часа. Если та жіночка закрита, ми тоді сходимо в шост... в шостку магазинчик. Все тут гарно, тільки запах. Все тут гарно, тільки запах. Убийственный. О, чия ти така, хопочки. Так, дорогу перебігла, ну я думаю, трьохмасна вона на гроші, да? Чи на, на вдачу. Ага, відкритий. Жіночка відкрита. двісті. Короче, нуль п'ять гранатового сока двісті п'ятдесят гривень. Вони можуть і при вас видавити. І при вас. Сало на соломі. Прикиньте, сало на соломі триста п'ятдесят гривень. Е, адигейську. А можна адигейську, ну, четвертинку. Шостка.
І карта оплата. Угу, дякую. Так, друзі. Домашня кров'яночка. Блін, чек не взяв, забувся.
Здрасте. А що вам дать попробовать?
Здрасте. Та я... Та ні, поки, поки ні, я зараз приценяюся, а потім. Дякую. Так. Ой, я не, не туди пішов. Ладно, ми зараз, короче, звернемо. Цін немає, треба все спрашувати. А ось
Знаешь, сколько было?
п'ятдесят п'ять.
Да, я його давно дешевле отдам.
Та я прицінююсь. Хорошо, хорошо, я сейчас. Все я приціню. Це я тут був тільки що чи ні?
Гаряче копчення.
триста підчеревина.
сто вісімнадцять.
Підчеревина триста п'ятдесят.
Слухаю вас.
Та я щас.
Косівщина є, є Стасі. Оце Стасівське, воно штамповане. Оце Косівщина, вона штампована, оце домашнє.
М.
Це Маша.
Дякую, дякую. Та я щас ще похожу трошки.
Вибираємо яйце сіве, сіве.
Трошки похожу і поїду, да? Так, друзі. Та ні, ну яйця це треба лоток з собою брати і вибирати. Яїць, в принципі, багато. Вон ціни пишуть. чотирнадцять нуль сім. Друзі, не, не дуже просто так підходить, знімати, спрашувати на розслабоні, бо, о, бо в нас війна і щемлять усіх. Ну, які, яка, ну, яка? Ти котик чи кішечка? Боже, які хитрі глаза.
Надо.
Оранжеві. Так. Що ми йдемо цим путем? Давайте.
Четверть п'ятдесят дев'ять. Крила, лапи. Голови. Колись голови брав собакам в охрані. двадцять чотири дев'яносто голови. Коротше, йдеш на ніч в охрану, і було дві собаки. Я це то лапи брав, курячі їм, бо нам треба було їх годувати. Коротше, їм набирав то лапи курячі, то голови. Ну, коротше, їх там нормально кормив. Вони навіть іноді не справлялися. Так, заховаю син. Так що, бач, навіть кілограм голів і ті двадцять п'ять гривень кілограм. Сейчас пройдемося. Пройдемося на эти. Хурма по сто двадцять, а на, на алмазном, кажись, по сто п'ятдесят, если я не помиляюсь. Сейчас з кушерями тут пройдемо. Я просто не хочу надовго вставляти велосипед. Чувак, он знакомий стоїть, но не хочу підходити. Надо буде виключати камеру. Баклажани двадцять, перець сімдесят. Да, та я вас теж бачу, ну поки прицінююсь.
Хорошо, приходьте, я до чотирьох.
О, я поняв. Якби все так було просто до чотирьох, це дуже хорошо. Я прицінююся. Бачите, зараз клієнт, тим більше кінець дня на розрив. Всі хочуть заробити, всі хочуть свій кусок урвати із цього життя нашого складного. Зараз ми глянемо, по чому тут, і сходимо. Так, велосипед стоїть. Ніхто там не это, не вичисляє його. Так. Капуста тут по п'ятдесят непогано. Так, тут огірки я по сто двадцять побачив, не знаю, чи ви побачили. Щось показую, щось озвучую. Кому там не видно цін. Я іноді прям туди влажу в цей ценник, він в мене на весь екран телевізора. Ви хоч не смішіть, в кого проблеми з зіром, то я ж не винуват.
Ще є така функція в телефоні. Ставите на паузу, на паузу і двома пальчиками розширяєте, розширюєте екран. І все гуд. Що за проблеми? У нас вообще ж тематика велопрогулянок. Перемішку з цінами на їжу.
Що я работала?
Тут же бачите, підходиш, тебе починають розривати.
Що случилось з вашими конфетами вчора?
Капусточка тридцять, семеренка, яблуко тридцять п'ять. Бачите, скільки яблук зараз, що урожай. Смотрите, сто двадцять п'ять гривен плюс нельзя вибирати. Так лучше я вже в супермаркеті щось виберу. Хурма королівська сто двадцять.
Не плати шістдесят п'ять гривень.
Молодежь на велосипедах. Перець по двадцатке.
Не донесу.
Нахваталась, нахваталась.
Напишіть определенний якийсь товар там, що почем там молоко домашнє, допустим. Я гляну і озвучу. А то написати просто ціни не видні. На що ціни не видно. Ну, олія по шістдесят, я ж вам казав, да? Курочки.
Домашні городі.
Уточки, наверное.
Яйце домашнє. Вибирайте качечку, курочку.
А почем качечка?
Качечка двісті гривень кілограм.
двести гривен, я понял, за килограмм. Сейчас мы приценимся. Дякую. Понял, сто двадцать и двести. Курочки. Курочки сто двадцать за килограмм, качечки двести за килограмм. Так, я ничего тут не потерял. Боже, потеряю телефон, це буде жесть. Сколько я їх за всю жизнь потеряв. Ви просто не представляєте.
Кого тебе немає?
А походу мене ще й украли. Були такі, походу, варіанти. Так.
Так, дичь, ви знаєте сало? Саме круте, я так поняв. По чер- триста п'ятдесят, ну це саме дороге. Щас ще глянемо, по чому тут огурчики. Зараз ми потихеньку прорвемося до А Т Б базарного. Кстати, дивіться, п'ятнадцять минут третього, тут ще двіжнячок присутствує. Прикиньте. Ну, так.
Лимончиком.
До кінця місяця треба понапрягатися, покататися, а потім, наверное, перепочити. Отут сюди черга. Сливи по сорок. Берушка
двадцять п'ять, сімдесят.
по сотки.
Сливи п'ятдесят п'ять кілограм. Сливи чи сливки?
Так, це персонально, кому не видно цін. Прям влажу в товар. Помідори дев'яносто п'ять. Да, вони гарні, красиві, ну. Так, треба уходити, поки мене не нахитнули. Вон гранат по сто двадцять. Лимончик по вісімдесят п'ять. О, яка красота, ніхто нічого не покупав, бо все дорого, да?
Я вже біжу, ти ж бачиш, Наташечка, що я вже біжу.
Анжеліка Варум. Анжеліка, ні, це як у фільмі там Анж- про Анжеліку. Який там французький фільм. Так, так, друзі. Друзі, зараз это перекур.